Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні ми обговоримо план Сі Цзіньпіня щодо протидії іграм Трампа. Китай готується до тривалої конкуренції з Сполученими Штатами Америки, які він вважає розділеними та такими, що втрачають свій вплив. Президент Сі Цзіньпін мобілізує ресурси та стратегії для цієї геополітичної боротьби. Еван Медейрос, професор університету Джорджтауна і колишній співробітник Ради національної безпеки США, зазначає у своїй колонці Financial Times, що підхід Сі Цзіньпіна суттєво відрізняється від непередбачуваної політики Дональда Трампа. В той час, як політика Трампа щодо Китаю була позначена суперечностями, стратегія Сі Цзіньпіна відзначається ясністю, чіткістю та стійкістю. Після президентських виборів США Пекін сигналізував про свій намір не лише реагувати, але й використовувати тактику Трампа в своїх інтересах. На відміну від першого терміну Трампа, коли Китай намагався зрозуміти і пристосуватись до нових умов, Сі Цзіньпін тепер краще підготовлений, краще інформований і буде використовувати уроки минулого. Китайські аналітики, які пов'язували повернення Трампа до влади з глобальним зростанням популізму та націоналізму, вважають, що тепер вони розуміють його методи і можуть ефективно йому протидіяти. Впевненість Китаю ґрунтується на переконанні, що і сам Китай, і світ суттєво змінилися з 2017 року. До 2025 року Китай бачить себе економічно сильнішим і стійкішим, тоді як США для них виглядають дедалі більш вразливими та розділеними. Хоча, знов-таки, ці оцінки, вони зазвичай суб'єктивні, тому що є, наприклад, Рей Даліо, який вважає, що США знаходяться фактично в фазі занепаду, а Китай знаходиться на фазі підйому, і він неодноразово це артикулює в своїх виступах, в своїх книгах і так далі. Та? Є аналітики в сфері економіки і геополітики, які артикулюють рівно протилежні позиції, причому обґрунтовують їх. І це стосується, наприклад, такого аналітика, я раджу вам підписатись на його канал, як Пітер Зейхан, залишу в лінках під цим відео. Так от, до чого апелює професор Медейрос? Він каже, економічна міць Китаю. Попри останні виклики, китайські аналітики стверджують, що економіка країни стала більш самодостатньою та адаптивною. Друге, перспектива послаблення США. Пекін вважає, що США втрачають вплив і глобально, і на глобальному півдні, і в певних частинах Азії, тоді як підтримка Китаю зростає. Хоча, знов-таки, якщо ми візьмемо з вами якісь такі віддалені аналогії і алегорії, да, то бій Усіка, його опонент вважав себе значно сильнішим, причому двічі, результати ми з вами знаємо. Сі Цзіньпін дав зрозуміти, що буде ставитись до Трампа як до ділового партнера, використовуючи такий собі стиль Дона Корлеоне, да, тобто рання рішуча відповідь для здобуття переваги. Наприклад, Пекін відмовився від запрошення Трампа взяти участь в інавгурації, підкресливши небажання грати на символічних жестах. Водночас Китай демонструє готовність до діалогу, усвідомлюючи потребу в економічному перепочинку і консолідації сил для підготовки до довготривалої і виснажливої конкуренції. Ключові занепокоєння, які формують стратегію Пекіна, на думку професора Медейроса. Перше – економічне відокремлення або економічний декаплінг, ініційований Сполученими Штатами Америки. Про що йде мова? Про те, що США намагаються зменшити свою залежність від китайських товарів, від китайської економіки і роблять ті кроки, які спрямовані, по суті, на стримування і на послаблення китайських компаній, китайського бізнесу, китайської економіки. Та? Я записував відео про те, як США і при президенті Трампі перший раз, і при президенті Байдені, а схоже зараз буде і при президенті Трампі другий раз, сушать економіку Китаю. Друга тема, друга ключове занепокоєння від професора Медейроса – це намагання змінити режим в Китаї, ну, в чому, очевидно, диктатори завжди підозрюють демократичні режими. І, ну, хоча, скажімо, той же Лі Кван Ю, він дуже чітко сказав в своїх інтерв'ю, що ніколи Китай не буде демократичним. Підтримка незалежності Тайваню – третє велике занепокоєння, і ми з вами пам'ятаємо, що коли був пік такого протистояння між Китаєм і США, то як Ненсі Пелосі прилетіла до Тайваню, незважаючи на всі застереження, навіть погрози Китаю, вийшла з трапа літака і показала, хто є країна номер один в світі і яким чином США будуть вступатися за Тайвань, де зосереджені дуже значні геополітичні, технологічні і економічні інтереси Сполучених Штатів. Сі, в свою чергу, окреслив червоні лінії для Сполучених Штатів, які були чітко озвучені ним під час зустрічі в листопаді з президентом Джо Байденом в Перу. Три напрями реагування Пекіна, які виділяє професор Медейрос. Китайська стратегія протидії Трампу буде зосереджуватись на відплаті, адаптації та диверсифікації. Перша відплата – це використання нових інструментів для того, щоб, ну, по суті, здорожчати Сполученим Штатам Америки протистояння з Китаєм. І навіть якщо Китай не може відповідати рівноцінно такими ж там митними тарифами, скажімо, він шукає, як все-таки це робити, як зробити дорогим протистояння Сполученим Штатам Америки з собою. Да? Ну, це, наприклад, блокування експорту критично важливих матеріалів, необхідних для виробництва чіпів США. Я записував про це відео, про ті санкції, які запровадили Штати, і про те, чим відповів Китай в обмеженні експорту критичних матеріалів до Америки. Ще один механізм тут – це тиск на ланцюжки постачання, це обмеження, наприклад, експорту дронів американського виробництва. Тут же і антимонопольні розслідування, наприклад, проти компаній, таких як Nvidia. Я нещодавно розповідав вам про ту технологічну революцію, яку розгортає компанія Nvidia. Так от, Китай цілком може вносити їх згодом в чорні списки, так як Сполучені Штати Америки зробили з багатьма китайськими компаніями. Загроза занесення до чорного списку – це цілком реальна і не тільки символічна історія, і вона може бути спрямована на відомі американські бренди. Ну, хоча, знов-таки, історія не нова. Згадайте, наприклад, ті засоби, які вживали Сполучені Штати Америки проти таких компаній китайських, як той же Huawei. Націлюючись на стратегічні сектори, Пекін не лише демонструє свою здатність до відплати, а й створює важелі для майбутніх переговорів. Другий важливий механізм протидії – це адаптація. Це, по суті, зміцнення внутрішньої стійкості Китаю. З кінця 2023 року Пекін посилив свою фіскальну і монетарну політику для підтримки бізнесу і споживачів, частково готуючись до можливих торговельних війн. Цей стимул приносить поки що неоднозначні результати, але підкреслює намір Китаю зміцнити економіку для захисту від зовнішніх потрясінь. Я, до речі, розповідав вам про те, що Китай вперше за більш ніж 10 років переходить до пом'якшення монетарної політики. Це справді подія історичного масштабу. Це значить, буде більше грошей в економіці, вони будуть дешевше. Це значить, буде більше тиск на різні ринки і буде інфляційна спіраль роздмухуватись, і буде більше інвестицій в ризикові активи. Це те, що ми з вами бачимо з одного до другого макроциклу зразу в раз. Третій важливий механізм протидії – це диверсифікація, це розширення глобальних зв'язків Китаю. Китай активно розвиває економічне партнерство для того, щоб зменшити свою залежність від американських ринків. Тут і одностороннє зниження тарифів, наприклад, на імпорт неамериканських товарів для розширення торгівельних відносин з іншими країнами. Тут і великі інфраструктурні інвестиції. Наприклад, в Перу Сі Цзіньпін відкрив глибоководний порт для покращення торгівлі з Латинською Америкою, який є ключовим постачальником продовольства, енергії та мінералів для Китаю. А Китай надзвичайно залежний по всіх цих напрямах від імпортних ресурсів. Ще один важливий момент – це глобальне економічне лідерство. Да? На цьому наголошує Медейрос, що наприкінці 2024 року Сі вперше взяв участь в зустрічах з керівниками 10 основних міжнародних економічних організацій, підкреслюючи роль Китаю в сприянні глобальній стабільності та боротьбі з протекціонізмом. Так, я не помилився. Боротьбі з протекціонізмом. Так, Китай, один з найбільших протекціоністів світу, який став економічно розвинутим, заможним, потужним виробником, сконцентрував понад 30% світового виробництва на своїй території завдяки протекціонізму, вони сьогодні максимально зацікавлені в боротьбі з цим явищем, тому що кожна країна, яка виходить на позиції лідера у виробництві, вона потім стає зацікавлена в тому, щоб просувати максимально наративи і правила вільної торгівлі по всьому світу, тому що Маючи потужне виробництво, ти можеш займатися торгівельною економічною експансією по всьому світу. А якщо хтось інший займається протекціонізмом, він може від'їсти в тебе частину економічного пирога. Тому от така цікава відбувається зміна в підходах Китаю. Подальший розвиток матиме складну динаміку з дуже високими ставками. Китай і адміністрація Трампа переконані в своїй здатності переграти один одного, що підвищує ризики тривалої такої і економічної, і геополітичної конфронтації. Пекін побоюється глибшого економічного роз'єднання з США, втручання США в питання Тайваню і ширших зусиль Америки і стримування, тоді як Вашингтон вважає амбіції Китаю прямою загрозою своєму глобальному лідерству. Ключові виклики, які відзначає професор Медейрос. Економічний глухий кут. Жодна з сторін, ймовірно, не вийде неушкодженою з цього протистояння, навіть якщо буде досягнуто тимчасове припинення, якесь замирення от в цьому масштабному такому міжнародному, ну навіть більше ніж протистоянні, мабуть, все-таки конфлікті. Да? І другий виклик за Медейросом – це поширення конфліктів. Да? Суперництво виходить за межі торгівлі, охоплюючи і питання Тайваню, і Південне Китайське море, і технологічну першість, і навіть ядерну модернізацію. Взагалі, холодна війна з її бінарною простотою тепер здається майже ностальгічною в порівнянні з тим багатогранним дестабілізуючим суперництвом. Оскільки обидві сторони готуються до тривалого протистояння, глобальний баланс сил залишається в хиткому стані. Шановні друзі, як вважаєте ви, хто переможе в цій глобальній конкуренції? Хто вийде з більш сильними позиціями і чи вдасться тут комусь підпорядкувати собі опонента? Або все-таки світ стане біполярним? Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Мені цікаво дізнатись ваш погляд на це. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал. І дуже дякую вам за те, що підтримуєте нас на Patreon і тут на Ютубі, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!